Більше знаєш, більше маєш можливостей, більше можеш впливати і боротися за свої права.
Якщо у вас рубають дерева, якщо у вас там пилюка мете по вулицях, якщо о, ваша найближча водойма забруднена, на вашу думку.
Тому ми закликаємо до того, щоб розповсюджувати, долучатися і цікавитися моніторингом довкілля.
Ми вийшли на берег річки, ми взяли наші прилади моніторингу, ми відібрали тут всі разом, відібрали пробу води з річки і проаналізували її.
Ці підвищення якості нашого життя. А, дивись, а, результати дослідження, які від нас вимагали і питали багато зацікавлених людей, чи можна вважати експрес-моніторинг, який пропонує громадськість для використання, як такий, що буде показувати достовірні дані. І от є результати, ми можемо поділитися з вами. Окрім того, нашою громадською організацією було розроблено типовий протокол громадського моніторингу якості природних вод, який може використовувати під час дослідження якості води будь-яка особа, яка має елементарні знання та вміє читати. Але наша державна система побудована так, що якщо ми хочемо поскаржитись в Державну екологічну інспекцію, так, ми бачимо зараз от неподобство, в річці е, тече якась невідома речовина, і ми е, припускаємо, що це може отруїти водойму і якось негативно вплине на здоров'я та, можливо, життя людей. Е, ми пишемо скаргу у ДЕІ е, через воєнний стан. Ця скарга піде аж в міністерство. Міністерство там дасть чи не дасть дозвіл на виїзд, перевірку, перевірити цей водойм, да, і потім через вже декілька днів, а то, можливо, і тижнів, але не факт, екологічна інспекція виїде і буде досліджувати цей водний об'єкт. Ми з цим не згодні. Ми хочемо бачити результати того, що відбувається саме зараз. От саме тому і є громадський моніторинг якості повітря і якості і якості води. Саме тому і ми просуваємо цю ідею, що ми хочемо знати, що саме зараз відбувається, а не через декілька днів чи декілька тижнів. Розумієте, про що це мова? Тому це дуже важлива тема, і вона важна для підвищення якості нашого життя. Саме тому більше знаєш, більше маєш можливостей, більше можеш впливати і боротися за свої права. Тому ми закликаємо до того, щоб розповсюджувати, долучатися І цікавитися моніторингом довкілля.
У нас в дослідженні брали участь діти, там, піонери, пенсіонери, як то кажуть, різного віку, різного фаху і таке інше. Так були складнощі, так були непевнощі. Але е, якщо людині розповісти, показати, дати спробувати при тобі, то е, люди цілком далі впорались з цими завданнями, тобто це доступно. Для того, щоб зробити це ще доступнішим, ми розробили отакий типовий протокол громадського моніторингу. Це будуть брошурки, вони е, будуть доступні на наших ресурсах, беріть, друкуйте, е, користуйтесь. Для наших там, найближчих громад, колег, школярів, викладачі зацікавились. Ми надрукуємо певну кількість примірників і роздамо в громади і дослідникам. Цей протокол складений в допомогу екоактивістам, волонтерам, незалежним дослідникам, громадським організаціям, органам місцевого самоврядування, всім, хто спробує, хто е, матиме мету проводити е, отакі дослідження, отакий громадський моніторинг якості вод. Тобто ми теж її напрацьовували, її е, перевіряли різні руки, різні люди, в тому числі от наші колеги, хто був у нас на зеленій школі, мабуть, пам'ятаєте, ми подарували набор, е, отаку тест-систему е, колежанці з Запоріжжя. Так от зараз, після підриву Каховської ГЕС, наші колеги, громадська організація «Екосенс» виконують дослідження, скажімо так, залишків води в Каховському морі в межах Запоріжжя. І вони напрацьовують таку базу результатів, яка дуже згодиться нашим науковцям, стане у нагоді, коли все ж таки буде описуватися, а що там трапилось, а що залишилось вірніше, що робити, які екологічні і соціальні наслідки має ця трагедія. Чи можна використовувати оці території, під що їх можна використовувати і таке інше. Тобто зараз громадський моніторинг стає дуже у нагоді для того, щоб в подальшому науковці працювали і опрацьовували ці результати.
З приводу того, чи можна використовувати ці аналізи в суді чи ні, Дивіться, кожного разу я кажу таку от фразу. Кожному абсолютно гарантовано право на звернення до суду. Вас ніхто не може позбавити цього права. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, ви маєте право звертатися до суду. І потім саме суд на підставі наданих доказів, на підставі чинного законодавства та внутрішнього переконання самого судді, який слухав всі сторони, всіх учасників процесу і досліджував всі докази, виносить рішення. Будь-який суд, будь-які аналізи може підвергнути якимось сумнівам, так само і прийняти їх. Будь-яка сторона, учасник процесу, може заявити, що вона не довіряє цим дослідженням, і тоді суд буде призначати проведення експертизи. Тому ці системи абсолютно можна використовувати в суді, якщо ви бачите, що є порушення. Ви можете з ними йти в суд. Щодо ефективності, ми не можемо стовідсотково стверджувати, що буде від якогось одної активності у тебе стовідсотковий результат. З нашого досвіду і, ну, і з практики, яка склалася, звичайно, краще завжди використовувати абсолютно всі доступні інструменти, які в тебе є, для того, щоб відновити твоє право. Не можна сказати, звертайся тільки в суд і все, і буде тобі щастя. Треба звертатися і стукатися абсолютно всі двері.
А, вибачте, а, а судова практика на цю щодо цього є вже якась?
Ні. Судової практики немає. В принципі, судова практика в сфері відновлення і захисту екологічних прав, вона дуже по всій країні сумна. Кривий Ріг, в принципі, одне з, це позитивний момент, одне з тих міст, в якому найбільше розвинута ця система моніторингу повітря. Але е, ну, всі ці стан... не всі ці станції знаходяться на основних джерелах викидів, так? Чи, може, ніхто не знаходиться?
Вони не, жодна не знаходиться.
Жодна не знаходиться, да.
Ми, ми знову плутаємо контроль і моніторинг.
І, да.
Це різні речі.
І е, що тоді відбувається? А відбувається те, що Державна екологічна інспекція, чи я як юрист, я от якраз коли піду до суду і буду говорити, що а, це оце підприємство викиди зробило. Да ніколи в житті я не, не доведу, що це вони зробили оцей викид. Тому що ця станція е, державна, наприклад, знаходиться у нас біля аеропорту. Як ви думаєте, що вона там показує, коли викид отут от відбувається?
Практику судову ми зараз всі разом створюємо. Дуже довго протягом незалежності України не було актуальним, в принципі, питання захисту екологічних прав. Нам усім їздили по вухам, що нам потрібна, вибачте, знову повторююсь, дешева колбаса і стабільність. Але ніхто ніколи не казав про те, що зверніть увагу, чим ви дихаєте і що ви п'єте, наприклад. Да? Тому от ми саме зараз всі разом формуємо попит на якісне життя, на якісне довкілля. І це дуже важливо.
Результати, отримані тестовими системами, є доказом. Доказом. А коли громадянин оформить акт відбору і підпише його, це стає доказом факту відбору проб. Коли громадянин, згідно чітко визначеної методики, зробить аналіз результатів, ну, аналіз в якості, верніше, води, це є вже фактом і є цей протокол, він сам його може підписати, тому що закон цього не забороняє в Україні. Закон про метрологію та метрологічну діяльність цього не забороняє. Інше питання, що я, на відміну від моєї колеги, пані Олени, не вірю в суди. Просто не вірю в судову систему в, в, в Україні. І тут я можу навести такий приклад вже з моєї неочікуваної практики, як за ці два роки нашого розвитку цих тест-систем розвинулася от, практика з моєї, ну, це такий випадок з моєї практики. Про наші дослідження за ними активно слідкують і органи контролю і нагляду, і промислові підприємства, які вже взяли на озброєння ці тест-системи, які ми рекомендуємо. Тому що ми багато зробили різноманітних і пробували різних тест-систем, і ми підібрали саме ті, які хімічно відповідають тим самим реакціям, що відбуваються в стандартних методах. Так от, зараз, коли приходить на підприємство якесь під перевіряюче щось, це було і до початку широкомасштабного вторгнення, і зараз активно під час. У екологів, ті, які в темі, називаємо це так, лапки візьмемо, в них є ця тест-система, вона недорога. Вони одразу при них беруть ту саму пробу і, як то кажуть, визначають. І якщо там воно є, то є. А якщо нема, то вони одразу кажуть аналітикам, що, шановні, ви, звісно, можете нарисувати, що там воно є, але ну, ми всі бачимо, що його там нема. Ця тест-система може помилятися в десятеро.
Да, в десятих, там, в двадцяти відсотків Г Д К, але вона не помиляється в порядках. Ці тест-системи так створені, от ми вам рекомендуємо саме ці два виробника, да, є і кращі виробники, просто ці дешевші і доступніші на ринку. Якщо б в мене були гроші і доступ до всесвітнього ринку, я б рекомендував зовсім інші системи. Наприклад, та система, яка була на світлині від Міндовкілля. Да, дуже якісна річ. Але вони чітко можуть дати сто відсотків точністю, чи є перевищення нормативу, чи нема. Тому що це є основою. А також завдяки вже цьому протоколу, який опробуваний, опробуваний десятками громадських ініціатив вже, тому що ми збираємо ці м, зворотній зв'язок від них. Не поодинокі випадки, будемо реалістами, ну шановні, доки проба доїжджала до деяких сертифікованих лабораторій, вона різко ставала чистішою. Ну, називаємо речі своїми іменами, тому що є пресінг, реальний пресінг, я як фахівець, який працював в таких лабораторіях, я знаю, який пресінг відбувається зі сторони бізнесу, великого бізнесу і політикуму. І ми це бачили на прикладі Каховської катастрофи, коли полі-, політичній волі єдиних новин було вигідно показувати забруднення. У нас щоденно публікувалися результати, і вони були схожі і правдоподобні, а коли вже державі стало невигідно, тому що почалося багато питань, ці результати або стали неправдоподобними, або взагалі зараз перестали публікуватися після того, як їх, ну, почали обговорювати фахівці в Європі. Ось вам для чого громадський моніторинг. І це працює. Це працює вже в декількох, е, ініціативах і організаціях.
Ми даємо громадськості інструменти. Ми навчаємо і ми даємо інструменти, щоб діяти далі.
Тестові методи можуть, можуть записати надійно результати виявити забруднену воду.
Оце коректно заповнені оці форми, це той інструмент, який переконає слідчого і суддю.
Це, це, мабуть, найголовніший висновок методологічний, до якого ми доходимо.
Адже це максимально наближено до е, діючих нормативних документів, до Д С Т У, яке регламентує відбір і аналіз проб. Е, щодо куди звертатися, на сайті Д Т К Р ми розробили, наші юристи, е, розробили форми на різні випадки життя, як то кажуть. Якщо у вас рубають дерева, якщо у вас там пилюка мете по вулицях, якщо о, ваша найближча водойма забруднена, на вашу думку. Заходите, берете, вже не треба нічого вигадувати, бо люди зачастую кажуть, та я там знаю, як це робиться. Ось, болванка вам вже є, заповнюєте те, що там вимагається, обов'язково вказати свої там Контактні дані, все таке, і несете, там навіть вказано, на яку адресу, куди звертатися, з якого питання, куди нести або відправляти поштою е, ваші скарги.